Далі у нас йде США, тому що США наш реальний стратегічний партнер. І США реально не хоче від нас і половини того, що хоче від нас Росія. Все, що хоче США від нас, це щоб ми були передбачуваним партнером, щоб ми, так би мовити, і далі відстоювали демократичні цінності. Я б рада сказати, так би мовити, що ми будемо відстоювати демократичні цінності і так далі, і тому подібне. Я можу пообіцяти, що я буду слідкувати за тим, що будуть відстоюватися демократичні цінності, я в тому числі. Ну, тобто я буду одним з людей, який буде слідкувати за тим, щоб наші демократичні цінності хоч якось розвивалися, хоч якось накось. Більше я зі свого місця пообіцяти не можу, але знову ж таки, ми все-таки демократія Україна, і демократичні тенденції у нас переважають. Так,